Ви встановили wi-fi камеру і сигнал wi-fi недостатньо до камери. Камера підтуплює, глючить, зависає. Рішення є. Ми беремо такий переходник. Це називається пасивне PoE. Пасивне PoE. Це є називається пара пасивне PoE. З одної сторони у нас заходить живлення, і цей штекер ми запихаємо прямо у роутер. Тобто у нас тут зайшов інтернет, зайшло живлення і кабель вита пара. І цей кабель ми прокладаємо до нашої камери, до місця встановлення камери. І це другий переходник пасивного PoE. Звідти у нас виходить інтернет і живлення. Тут у нас заходить живлення від блоку живлення, який є в комплекті камери. Сюди заживлення, це у нас роутер, а це у нас все в камеру. Сюди живлення і інтернет. Все. І ніяких у нас зависань, затупів не буде. Просте вирішення. Сам цей переходник, ціна його сто п'ятдесят гривень. І ви позбуваєтеся всіх проблем поганого wi-fi зв'язку, який у вас є від роутера до камери. Якщо цікавить вас такий переходник, будь ласка, пишіть на Viber, відправимо вам.